Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ двадцять п'ять найкращих бомбардирів німецької Бундесліги. Міхаель Цорк забив сто тридцять один гол. Рудольф Феллер сто тридцять два голи. Джованне Елбер сто тридцять три голи. Хорст Хрубеш сто тридцять шість голів. Томас Мюллер сто тридцять сім голів. Уве Зеллер сто тридцять сім голів. Бернд Нікель сто сорок один гол. Штефан Кіслінг сто сорок чотири голи. Марко Ройс сто сорок чотири голи. Томас Алофс сто сорок вісім голів. Фріц Вальтер сто п'ятдесят сім голів. Бернд Хельценбайн сто шістдесят голів. Карл Хайнц Руменінге сто шістдесят два голи. Йоганнес Лер сто шістдесят шість голів. Маріо Гомес сто сімдесят голів. Клаус Алофс сто сімдесят сім голів. Дітер Мюллер сто сімдесят сім голів. Штефан Кунц сто сімдесят дев'ять голів. Ульф Крістен сто вісімдесят один гол. Клаудіо Пісаро сто дев'яносто сім голів. Манфред Бургсмюллер двісті тринадцять голів. Юп Гайнкес двісті двадцять голів. Клаус Фішер двісті шістдесят вісім голів. Роберт Левандовський триста дванадцять голів. Герд Мюллер забив триста шістдесят п'ять голів. Всім дякую за перегляд.